Ми їдемо в Прагу, і щоб нам не було скучно їхати, то я вирішила просити чоловіка, щоб розповів про те, як він працює в ендоскопічному відділенні в Польщі, бо давно ми не розповідали на медичні теми. А тут написала моя племінниця Тетяна, що вона подивилася відео, яке Петро знімав недавно про те, як пересаджують людям кал, у яких є якісь захворювання, наприклад, дисбактеріоз, так, або клостридія, яку не можуть вилічити. І вона мені написала, що дуже цікаво, що він дуже гарно пояснює. І навіть деякі викладачі, вона вчиться в медуніверситеті у Львові, і деякі викладачі так не вміють пояснити, як пояснив Петро. Отже, я хочу попросити, щоб він зараз нам щось розповів цікавеньке. Почни, може, з того, скільки років ти вже працюєш тут на ендоскопії, що змінилося за той час, про ремонт там можеш трошки розповісти, ну, про які у вас апарати і так далі, як часто ламаються, навіть можеш розповісти, як ремонтується.
Працюю 5 років. Працював спочатку в хірургічному відділенні на півставки і на півставки в ендоскопічному відділенні. Але пізніше, коли я вже підтвердив спеціалізацію по хірургії, то повністю перейшов на ендоскопію. Тому що хірургів багато, а от ендоскопістів, які добре вміють робити свою роботу, мало. Ну, я не знаю, поступово почало вважатися, що я свою роботу роблю добре. Бо я тільки прийшов, то я собі не міг то уявити, що якщо я не попрацюю пару років в спеціальності, що я забуду, як то робиться. От я 3 роки не робив ендоскопію, і коли мені вже можна було дати в руки ендоскоп, це коли я вже пішов на стаж медичний, то я ту першу ендоскопію через 3 роки робив так, як перший раз в житті. У мене такий стрес був. Мені здавалося, що... Бо я ж ходив, постійно дивився. Мені здавалося, що візьму в руки і роблю. А то ні, руки забувають. Але швидко вертаються. І я не мав як робити ендоскопічні операції через те, що я не мав чим то робити в Україні. Ну, а тут зовсім інша справа. Тут ти маєш всі інструменти, які хочеш, і роби, що хочеш.
Ти знімаєш, так?
Та я знімаю, так.
І фактично видаляти поліпи, бо я в Україні то от поодиночні випадки були такі вимушені поліпектомії на волоконному апараті з тою коагуляцією, яку я мав, доштукованою, було дуже важко щось зробити. Просто як кровив поліп, то я тоді його видаляв. Але успішно. Ну а тут я вже почав активно того вчитися. І пам'ятаю, Томик, мій якби керівник на стажу, зробив мені від фірми Boston така конференція по поліпектоміям в Варшаві. Ми з тобою їздили тоді. Дуже цікаво було. І там вони розказували, що оператор є різних рівнів. Спочатку ти на першому рівні видаляєш тільки дрібні поліпи, великі не робиш. Потім ти видаляєш великі поліпи і починаєш видаляти такі, якби пласкі, як то сказати, пласкі.
Плоскі.
Ага. Потім ти можеш видаляти поліпи до 2,5 см, а останній рівень то тобі вже не має значення, де видаляти і який видаляти. Ну, я не відношу себе до останнього рівня, що я будь-що можу видалити, так? Тому що я не володію ЕСД-технікою. Але такий вищих з середніх рівнів, той третій, так? Що в більшості всі ті поліпи, які в районі лікарні я можу видалити, ну то я роблю. Бо там вже складні, то висилається на клініку, коли складна локалізація, або дуже великі, то ми висилаємо в клініку. А так я вже, в принципі, роблю все. Мало того, тепер за ті 5 років я так навчився то все робити, що зараз прийшли молоді, і я їх вже учу. І вони вже до мене відносяться як до цього.
Професора.
Так.
<laughs> Слухай, а ОСД техніка, я от щось не розумію. Ти кажеш, ти не володієш нею.
Справа в тому, що ми щоб робити ЕСД-операції, треба мати спеціальний ніж, додаткову помпу,
Помпа на що?
для ножа помпа,
Ага.
відповідний апарат коагуляційний. І ми до певного часу, поки нам не зробили ремонт, просто того не мали. Нам 2 роки тому зробили ремонт. Не то, що ремонт, вони не зробили ремонт, вони побудували нове відділення. Вони там не знаю, що там перед тим було, які приміщення, що там знаходилося, але вони розвалили і зробили приміщення для ендоскопії, під ендоскопію.
Ви робили планування самі, так?
Бо ми мали на другому поверсі, а ми тепер на нульовому.
На партері.
Так.
І коли вже нам то зробили, то дали нам коагуляцію цю, дали ту помпу, що можна робити ЕСД. Проблема з ЕСД загальна є будь-де. Така, що тих операцій, щоб навчитися до ЕСД, їх в цілому не є багато. Ну, тобто не кожен поліп видаляється такою технікою.
Ну, але я так і не зрозуміла до кінця, що за техніка.
Різниця між поліпектомією, тобто, що ми робимо? Як можна видалити поліп? Способом мукозектомії або спосіб ЕСД. Як? Ну, поліпи є на ніжці, поліпи є сидячі або плоскі. Якщо поліп на ніжці, то тут має значення розмір поліпа. Якщо розмір ніжки, основне має значення не тільки голова поліпа, найважливіше для нас ширина ніжки. Якщо ширина ніжки до сантиметра, то скоріше за все, що там немає дуже великої судини. І теоретично можна просто накинути петлю і відрізати. Якщо ж ніжка груба, то є ймовірність, а тим більше, якщо голова велика, наприклад, ніжка може бути сантиметрова, а голова може бути 3-сантиметрова, то є велика ймовірність того, що в тій ніжці буде велика судина. І коли ти її просто накинеш петлю, навіть уживаючи коагуляції, все одно, як там артерія, воно може почати кровити. Тому в таких випадках ми беремо на ніжку, накидаємо ендолуп. Така петля пластмасова, яка затягує ніжку, а тоді вище тої петлі, вище того ендолупа ти відрізаєш поліп і не боїшся, що воно закровить. Це стосовно поліпів на ніжці, так? А поліпи сидячі або плоскі. Теж може бути по-різному.
А що значить сидячі? Поясни, як вони виглядають.
Сидячі то щось середнє, немає ніжки, але він припіднятий.
Як на табуретці чи як?
Ні, так називають. То є плоский, він зовсім плоский. А сидячий, він не має ніжки, але він не є плоский. Ну, такий кулястий.
Угу. Ага, він просто як булька.
Як булька.
Угу.
Так теж. До сантиметра, навіть до 1,5 сантиметра, це залежить тут який поліп. Можна відрізати холодною петлею. Тобто ти просто петлю накидаєш і зрізаєш слизову.
Чому не боїмося сильної кровотечі? Тому що та петля, якби от посередині є судина, і та петля знімає з судини поліп. І може бути так, що судинка лишається, там воно знімає до рівня тонкої судинки, і воно сильно не кровить. Коли ти коагуляцію, то воно ріже по судині, але воно її припалює. Тому тут треба дивитися, великий поліп можемо зрізати і холодною петлею, але можемо зрізати з застосуванням коагуляції.
А ускладнення при яких методах гірше, більше ускладнень?
Просто великий поліп не хоче зрізатися без струму, тому що просто тканини не хочуть розрізатися. І тоді ти мусиш, буває таке, що поліп до сантиметра, ти візьмеш трошки більше слизової, і все воно не хоче різати. Ти максимально стиснув, щоб зрізати, а воно не хоче зрізати.
Угу.
Ну тоді мусимо застосувати струм. Суть така, що якщо широкий поліп, і ти зі струмом його зрізаєш, то є ризик, що ти можеш пропалити стінку. Не зразу, може пізніше ускладнення таке виникнути. Холодна петля менше, дає менше таке, як то ризик.
Ускладнень.
Так. При тому, що особливо нема росту ускладнень у вигляді кровотечі. Справа в тому, що якщо холодною петлею виникла кровотеча, вона рідко коли дуже сильна, і ти собі зразу наставив на ту судину кліпс. А от буває так, що ти зі струмом зрізав, і воно зразу не кровить. Пацієнт пішов в палату, а потім струм відійшов, і судина почала кровити.
Угу.
Відстрочена кровотеча може бути.
Угу.
Чого немає при холодній петлі.
Добре, ми тепер обговорили два види. Значить, перший – це на ніжці.
Так от, це ми обговорили, зараз говоримо про сидячі і плоскі.
Так.
Плоскі не завжди ти можеш взяти петлею, бо вона зіслизькує з нього. Розумієш? А чого туди?
Ну там поїхали всі, а ми стоїмо. Ага, ну зараз перебудуємося.
Ага, поняв. Не знаю, я трохи сумбурно то все розказую. Значить, з поліпами на ніжками ти зрозуміла.
Ми потім підсумуємо.
Широка ніжка, треба дати забезпечення. Що ще можна дати? Можна вколоти розчин з адреналіном. Адреналін звужує артерію, і навіть якщо буде кровотеча, то не така дуже сильна. Зрізати петлею, це коли не можна, наприклад, ніжка коротка, ендолуп нема де накласти. Тоді я колю адреналін, зрізаю, якщо є кровотеча, просто кліпс накладаю.
Угу.
От. Просидячі і плоскі. Якщо можна холодною петлею, зрізаємо холодною петлею. Якщо великий або не береться, ну тоді мукозектомія. Тобто під поліп колиться розчин, переважно розчин на основі желатину з додаванням барвника. Тоді ти добре бачиш межі того поліпа за рахунок того барвника.
Розчин піднімає поліп над м'язевою оболонкою і зменшує ризик пропалити стінку, зменшує взагалі термічне ушкодження на глибші шари і полегшить тобі захоплення петлею, бо він припіднімається, тоді є, якщо такий зовсім плоский, допомагає тобі його захватити.
Якщо туди поїхати далі, направо. Бо нам і так повертає. А, то ще рано. Добре, давай далі.
Та раз ті скорше їдуть, раз ті.
Добре, добре.
Тут проблема інша. Ми щось їдемо, їдемо.
Ну так там бачиш, який короб ще.
Угу.
Так що можеш ще довго розповідати, диви.
От. Ну і коли великий вже поліп, чи плоский, чи сидячий, ну то там варіантів нема, треба підняти його. І буває так, що найбільша петля у нас 2,5 см, і буває так, що її не хватить, щоб весь поліп взяти. І тоді ти його по кусках відрізаєш.
Добре, в мене виникло зразу питання по ходу. Якщо людина прийшла видаляти поліп, який поліп видаляється, до якого розміру? Бо декотрі от такі питання задають.
До якого розміру?
Так. До якого розміру це є показ до ендоскопічного видалення?
Значить, поліп більше 3 см, всі поліпи більше 3 см, значно зростає ризик того, що всередині поліпа він може проростати, ну, там може щось вже відбуватися і може бути твердий, і ти його не зможеш зрізати раз. Ну і ризик кровотечі зростає два. Великий поліп, мало місця, що все залежить, якщо десь в вузькій кишці, а поліп великий, тяжко то зробити, ти коли його вколиш і зробиш подушку, місця ще стає менше. І технічно просто складно такий поліп видаляти. А якщо починається кровотеча, ну тоді пацієнт може просто зразу потрапити в операційну. Тобто поліпи до 2,5 до 3 см це, в принципі, рідко коли якісь великі ускладнення в зв'язку з поліпектомією.
Угу.
Поліпи до сантиметру ми видаляємо просто відразу амбулаторійним пацієнтам. Якщо це пацієнт амбулаторійний і ми бачимо поліп більше сантиметра, то ми такого пацієнта скеровуємо в відділення, де він робить аналізи, які там в нього згортання крові, яка гемоглобін.
Угу.
Якщо то якийсь великий поліп, хірурги знають, що в них пацієнт на складну поліпектомію, знають, що є ризик, що щось може піти не так, і тоді треба буде його взяти в операційну, і вони тоді готові до того. Розумієш, так? Ну, та й все. Ну і в принципі, я вже поліпів таких до 3 см якби особо не боюся. В будь-якому вигляді і в любій локалізації.
Ну, якщо 5 сантиметрів?
То я 5 см я не буду братися. Я тобі скажу, що брався за поліпи понад 4 см, але якщо то плоский, можна братися і можна видаляти і 5 см. Ну якщо це сидячий, тобто він такий гронястий,
Угу. Як малина.
та, ну то там Дуже великий ризик того, що...
Є судина там.
Розумієш, в мене не то, що закінчилося в операційній через те, що кровотеча була. Потім виявилося, що він ззовні виглядав як поліп, а всередині там вже, напевно, починався рак. І він був твердий, і я не міг його ендоскопічно радикально видалити. Тому що там, де він твердий, петля не хотіла то зрізувати. Я не міг взяти петлею поліп. Вона зіслизкувала. І от такі зміни, в такому випадку треба перейти на ЕСД і попасти в шар і видаляти.
Угу.
Ну таке вже складно видалити.
Добре, скажи рекомендації. Перше, як краще робити от таке обстеження? З наркозом чи без наркозу? Для тебе?
Ясно, що з наркозом.
З наркозом. А для пацієнта?
З наркозом.
Теж наркозом. Тобто треба брати направлення на якийсь відділ, наприклад, хірургічний, але перед тим потрібно узгодити термін на ендоскопію, і тоді приходите, один день полежите, вас приготують, а на другий день вам зроблять. Виписують на другий день чи на третій з хірургії?
Залежить, якщо просто діагностичне було, то можуть там той самий день виписати. Якщо це була поліпектомія, можуть лишити, подивитися на наступний день виписати.
Тобто після наркозу той самий день можна виписати, так?
Так.
Добре. І ще питання. Як хворий себе має поводити на колоноскопії, щоб було легше лікарю? Наприклад, робити без наркозу. Якісь є рекомендації?
Це то залежить, розумієш, важко робити в дуже худих, важко робити в дуже повних. Особливо важко робити, якщо був повний і сильно похудав. Тому що кишки великі, пристосовані, ну, коротше, вони довгі, а місця вже не так багато, і вони тоді дуже рухаються і важко робити.
Угу.
То раз,
А чому в худих дуже важко?
мало місця для ендоскопа. Худі дівчата, дуже важко робити.
Ага.
Я худі дуже хлопці, дуже важко робити. Мало місця для ендоскопа, немає як розвернутися. Якщо астенічна тілобудова, він високий і худий.
Худий, так.
Гострі кути, мало місця, де розвернутися, і тяжко. Може боліти, може боліти.
А такий, як я?
А середнє якраз самі файно.
Такий, як я? Тобто я середня, так?
А так.
Десь так приблизно. Ясно.
Потім, ну що ще?
А ти не останній вид поліпу ще не розповів.
Який?
Ну, бо ти розказав про бульку, про сидячий
То я об'єднав сидячий і плаский.
і плоский. Ага, ясно. А скажи, що ви робите хірургам? Позначаєте якось до операції, якщо, допустимо, великий поліп або якась пухлина, то ви позначаєте?
Позначаємо.
Як це?
Робимо ендоскопічний татуаж.
І як це? Якоюсь фарбою спеціальною? Це фарба стерильна?
Так.
Угу.
Стерильний туш до татуажу ендоскопічного.
Угу. Ендоскопічного, це спеціально, так?
В підслизову оболонку вводимо мілілітр того тушу. Він лишається на все життя там.
Угу. Тепер я хочу таке питання задати. Як приготуватися правильно до колоноскопії, для того, щоб можливо було подивитися? Бо буває так, що людина приходить непідготовлена.
Обстеження шлунку спеціальної підготовки не потребує. Просто на голодний шлунок треба прийти.
А колоноскопія, то вже за тиждень до обстеження в цілому менше їсти. Раз. Не їсти вже за тиждень до обстеження нічого, що має кісточки, зерна, ніякий хліб, як то він?
Вялозерністий, з зернами.
Та, з соняшником.
З пшеницею, з будь-чим.
Так, то все вже не їсти. Яблука, виноград, ківі. Все то має зерна, ті зерна потім лишаються в кишечнику довго і не хочуть вийти. 3 дні до обстеження взагалі дієта така безрешткова, як то сказати.
Беззалишкова.
Ну, тобто, яєчко, творог, проста зубка не червона можна їсти.
Їсти.
Можна якесь печенько з'їсти.
Сухе.
Так.
Бульбочку.
Так, щоб клітковини було менше. Вже ніякі хліби,
Трави.
зелень всяка, яблука, ці овочі всякі.
Огірок. Ой.
То все треба обмежити. Ну і в день обстеження не їсться, і за день до обстеження п'ється водичка, отаке от. Якась зубка можна ще з'їсти, якесь печеньку, чай, та й все. А так то не їсть. Для приготування є різні препарати, є де великий об'єм рідини треба випивати, наприклад, Фортранс, але він противний на смак. Є препарати, де є менша кількість тої рідини. Це, наприклад, Мовіпреп, Кленсія. Там вони чим краще порівняно з Фортрансом. Колись вважалося, що Фортранс найкраще, але він має мінуси. По-перше, він противний. Там ти пакет розчиняєш на літру води, таких маєш 4 літра розчину випити. Ну і розчин приторний, і 4 літра розчину випити, в принципі, дуже важко. Перший літр ще нічого, а чим далі, тим гірше, люди деколи блюють тим Фортрансом. В Мовіпрепі, наприклад, то там як? Там ти береш два види порошків, змішуєш і випиваєш, наприклад, склянку твого розчину, а запиваєш просто водою. Ну, тобто ти добиваєш води чистої так, воно там всередині вже змішується. І воду легше пити, ніж розчин той. То раз. Крім того, Фортранс дуже піниться під час обстеження. Важко дивитися, бо він піниться. І є малооб'ємні розчини типу цитрафліту. Там інша речовина, і там два пакети на склянку води один пакет випив, 1,5 літра води запив. Виходить теж приблизно як Мовіпреп, але там інша діюча речовина. Трошки гірше воно готує, ніж, наприклад, Мовіпреп чи Фортранс.
Як для колоноскопіста виходить, що
Важлива річ є така, що не треба старатися, от обстеження, наприклад, тебе завтра на 8. То деякі люди беруть фортранс і розділяють уже 2 дні перед, або 4 дні по тому літру фортранса беруть і приходять неприготовлені. То треба зразу багато. Не треба старатися то випити дуже розтягуючи раз, не треба старатися випити завчас.
розтягуючи.
Наприклад, у тебе обстеження завтра зранку, а ти вже сьогодні в обід починаєш топити. Ні, треба найкраще, якщо в тебе обстеження є зранку, то розділити ті дві порції і половину випити ввечері, а половину випити зранку, так, щоб закінчити пити розчин десь 4 години перед обстеженням. Тоді буде добре приготовлення. Наприклад, є ще препарат такий, як Ізіклін, та там взагалі кажуть, що його можна закінчити пити годину до обстеження. І він встигне вийти. Ну, тому що, як, наприклад, він випив в обід першу половину, а другу половину випив година 8 вечора, а обстеження через 12 годин, то воно все очистило і приготувало до обстеження на 12, на першу ночі. Розумієш? А до ранку, до 8 виділяється жовч, виділяється підшлункової залози сік, зі шлунка соки, слиз, і так, коротше, то все потім робить таку жовту змазку і однорідною масою покриває праву половину кишечника.
Слиз.
І нічого не видно, воно деколи змивається, деколи не хоче змиватися.